Ріку, мені треба зрозуміти цю теорему Піфагора. Що вона взагалі означає?
Окей, Морті, слухай уважно. Якщо у тебе є прямокутний трикутник, то квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів.
То якщо я знаю два коротші боки, то можу знайти найдовший?
Саме так. Якщо один катет 3, а другий 4, то гіпотенуза буде 5, бо 3 в квадраті плюс 4 в квадраті дорівнює 9 плюс 16 – це 25. А корінь з 25 – це 5.
Вау, це ж працює тільки в прямокутному трикутнику?
Так, Морті, без прямого кута все розсипається, як твоя логіка зранку.
Добре, теорема Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Я запам'ятав.
І не забудь це на тесті, Морті, або твій результат піде вниз швидше, ніж котангенс у четвертій чверті.